Павербанк – доволі простий пристрій, який заряджає наші телефони, але зараз його повинен мати кожен і не один. Бо з його допомогою ми можемо зробити для себе світло, коли його немає, і ще багато іншого. Як обрати правильно павербанк для себе у сьогоднішньому відео. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Павербанки, які представлені на ринку, відрізняються за типом батареї, ємністю, габаритами, функціоналом та дизайном. Почнемо розбиратися. Не будемо ходити навколо. Розрізняють літій-іонні та літій-полімерні елементи живлення. Акцентуємо увагу на їх особливостях. Батареї широко використовуються в смартфонах, планшетах, ноутбуках, розумних годинниках, фотоапаратах тощо. Вони характеризуються високою енергетичною щільністю та відносно низьким саморозрядом, але старіють, навіть якщо не використовуються. Літій-іонну зовнішню зарядку необхідно берегти від ударів і падінь, стежити, щоб вона не перегрівалася. Не можна допускати повного розряду. Це може спричинити скорочення об'єму батареї в цілому. Дані акумулятори виготовляються на основі спеціального полімерного електроліту, який може приймати різну форму. Це дозволяє виробникам збирати павербанки в корпусі від 1 мм. Підвищений рівень безпеки, тривалий термін експлуатації, низький саморозряд – основні переваги елементів живлення цього типу. Важливо, павербанки обох типів характеризуються слабо вираженим ефектом пам'яті, тому їх не потрібно попередньо повністю розряджати. На етапі вибору ємності багато покупців роблять основну помилку, намагаються дізнатися, скільки циклів заряду забезпечить банка, розділивши її номінальний об'єм на ємність батареї гаджета. Але кожен павербанк не віддає накопичену енергію повністю. Розберемося разом. В ідеалі павербанк об'ємом 3000 мАч повинен би повністю зарядити смартфон із батареєю 3000 мАч. Але більшість банок становить близько 80-90%, а інша енергія витрачається на роботу самого пристрою. Тому слід вибирати мобільну батарею не впритул, а із запасом. Я думаю, тут все просто, ідемо далі. Quick Charge – функція швидкого заряджання, завдяки якій батарея вашого гаджета зарядиться значно швидше. Дуже важлива функція при виборі. Вхідні та вихідні роз'єми. Завжди звертайте увагу на те, які роз'єми працюють на вхід і на вихід, бо, як правило, ми бачимо наявність роз'єму та відразу гадаємо, що всі вони будуть працювати. Але, на жаль, ні. Багато павербанків мають роз'єм Type-C, але працює він на заряд вашого павербанку, а не на віддачу. Також звертайте увагу на кількість цих роз'ємів для більшого та продуктивного використання.
Радимо обирати банки з технологією одночасної зарядки павербанка та інших гаджетів. Це заощадить ваш час та дасть більше можливостей. Не забудьте врахувати габарити та вагу портативної батареї. Вона безпосередньо залежить від ємності. Чим об'ємніший павербанк, тим він важче. На вагу ще впливає матеріал, з якого зроблений корпус пристрою. Для виготовлення використовується пластик або метал. Пластикові моделі легші та приємні на дотик, металеві важчі, але міцні та виглядають солідно. Я сподіваюся, що ми допомогли вам у виборі павербанку, та тепер ви будете більш освічені у цій темі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!